Для схуднення потрібен дефіцит калорій. А як його визначити? Давайте разом порахуємо. Три простих кроків. Для прикладу візьмемо: ви дівчина, 165 зріст, вага 60 кг, вам 25 років. Рахуємо спочатку базовий обмін. Базовий обмін – це те, скільки наше тіло витрачає в стані спокою, коли ми нічого не робимо, просто ми лежимо чи сидимо. Визначаємо за цією формулою. Далі ми визначили наш базовий обмін. Нам потрібно дізнатися, скільки наше тіло витрачає в загальному, коли ми маємо якусь активність. Для цього використовуємо ось ці коефіцієнти і множимо наш базовий обмін на один із цих коефіцієнтів. Ось так ми визначили наш загальний обмін. А тепер ми можемо визначити наш дефіцит калорій. Беремо наш загальний обмін і від нього віднімаємо 10-20%. Ось так от. Тепер ми визначили наш дефіцит калорій. Використовуйте це.